Говорити. А це, це не проблема, я виправлю.
О, довбень! Ти просто нікчема! Нам кілька днів до іншої печери копати.
Рю, а, а, в- вибач, якщо дозволиш.
Ні, не дозволю, Стоунс. Якою тобі сказати? Шумерською, етруською. В нашу команду входять найблискучіші археологи.
І найрозумніші.
І найсуперовіші.
А ти тут ні до чого.
Ну, гаразд, слухайте, отут унизу не знайдеться нічого.
Рю, Тед же ненавмисне.
Ми були за крок від того, щоб відшукати скарби царя Пакала. Не відмазуй роззяву.
Рю, а ти вибач, але скарбів там ніяких. Лише е, єгипетський саркофаг.
Як ти переконала нас взяти з собою цього невігласа, що не здатний відрізнити єгипетську символіку від доколумбової? Він навіть не має освіти в його віці.
Так, ну і нехай. Проте я був у пригодах, про які не розкажуть підручники.
І що ж це за пригоди? Повідай, просвіти нас нарешті.
<laughs> Ну, я.
Ти загроза для археології. Іди геть!
Що?
І не забудь свого цуцика і недоробленого папугу.
Чим тобі заважає Белзоні?
Він жере мої фахітос!
Теде, не зважай на ці підколки.
О, якби вони знали, що я знайшов Пайтіті і намисто царя Мідаса.
Я знаю, та ми ж домовились.
Так, я пам'ятаю. Це надто небезпечно, хай це буде наш секрет.
Вище носа, Теде. Ми з тобою знаємо, чого варті.
І я тобі клянусь, що бачив унизу саркофаг.
Я тобі вірю. Проте це їхня експедиція. Я повернусь у Чикаго з тобою.
Ні за що. Я себе і так звинувачую. Це надто важливо для університету, тож не кидай команду. Я, я просто теж хотів брати участь.
Не хвилюйся, Теде. Іншим разом. Рано чи пізно усі зрозуміють, який ти насправді крутий археолог. Теде, я маю поїхати з тобою. Ти точно не проти, щоб я лишилась?
А? О, <laughs> то, точно, звісно, лишайся. За мене не переживай. <laughs>
Ну, гаразд. До зустрічі в Чикаго.
Є для вас дещо цікаве, схоже.
Я знаю. Її врешті відшукали.
Тед-мандрівник. Закляття мумії.
Дім, милий дім. Джефе, до мене! Ану, повернись! Назад! Ні, віддай, кажу, віддай негайно, Джефе! Джефе, до мене!
Мерзотнику!
А, так, вітаю, пані Вульстром.
Жильці постійно скаржаться на те, що коїться у твоїй квартирі.
А що?
Там крики щоночі, грюкіт і страшенний сморід.
Страшенний сморід?
І тобі весь час носять посилки. Зізнайся, ти контрабандист.
О, так, добре, гаразд. А, ясно, так.
Я дзвоню в поліцію, і в Еф Б Р, і у Ц Р У.
Гаразд, добраніч, добраніч, пані Вульстром.
Ти найгірший жилець у нашому будинку, коли, коли вже ти з'їдеш?
Бувайте! Джефа! Якого